І до нічної атаки Києва. Росіяни запустили на столицю безпілотники, крилаті ракети та ракети балістичного типу з різних напрямків одночасно, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Попко. Більшість ворожих цілей вдалося знищити. Уламки впали в Шевченківському, Святошинському, Оболонському, Дарницькому та Солом'янському районах. Останній зазнав найбільших пошкоджень. Там загорілося нежитлове приміщення та кілька автівок. Пожежу вже ліквідували. За попередньою інформацією, троє людей постраждали. В решті районів уламки ракет впали на припарковані авто, прибудинкову територію та лісопаркову зону. Тварини не постраждали. Вночі уламки від російських ракет впали на територію столичного зоопарку. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. Пошкоджені зелені насадження, поламані гілки вже прибрали, а з мешканцями звіринцю проводять антистресові заходи. Росіяни не припиняють обстрілювати і Сумську область. Вчора під ворожим вогнем опинилися Білопільська, Краснопільська, Шалигінська та Новослобідська громади. Окупанти били з артилерії, мінометів та гранатометів, інформує обласна військова адміністрація. У Новослобідську поцілили навіть з кулемету. Через влучання там загорівся один житловий будинок. Також пошкоджена лінія електропередач. Шестеро людей дістали поранення за минулу добу на Херсонщині. Серед них одна дитина. Росіяни 80 разів обстріляли регіон. Про це повідомив його очільник Олександр Прокудін. Окупанти випустили 407 снарядів. Вели вогонь з важкої артилерії, танків, безпілотників та авіації. Обласний центр обстріляли 14 разів. На Херсонщині підліток підірвався на російській міні. Інцидент стався у селі Трифонівка Великоолександрівської громади. 17-річний хлопець важко поранений. Його шпиталізували, повідомили в обласній прокуратурі.